Ти маєш запам'ятати те, що завжди щось не буде давати тобі зрозуміти істину, ким ти є насправді. Хто б ти не був або не була. Але ти є творець. Ти є сильний, сильна. І Бог з тобою. Саме головне — це вірити, але вірити потрібно в те, в чому ти впевнений або впевнена. І я скоро поділюся технікою, яка є на просторах інтернету, і її транслюють дуже багато людей. Я ділюся тільки тим, що спочатку я випробовую на собі. І це реально, дійсно, 100% працює. І ти переконаєшся на цьому сам або сама.